Всім доброго дня! Сьогодні черговий день моєї роботи. На вулиці стоїть гарна погода, але такий вітер, що пальці моментально заклякли. Позапускав я вже свої програми Bolt, Uber. І, напевно, буду видвигатися ближче до Келецької, як показує практика. Прийшло замовлення по Uber. Проспект Космонавтів, нижня сторона. Так, напевно, я візьму оце замовлення. А замовлення по Uber я відміню. Uber зараз е, така політика в нього, що можна відміняти скільки завгодно. Так що я візьму найближче замовлення. Підвіз хлопчину на вулицю Пирогова. Це гарна локація, щоб взяти наступне замовлення. Е, але поки що нічого не, не пікає. Запущу ще Uber, напевно. Будемо сидіти чекати. Стрельнув Uber. Один кілометр подача. Це дуже гарно для нього. Зазвичай він кидає там по п'ять, по п'ять, по шість. Їдемо до клієнта. Приїхав я до будинку тридцять вісім. От я вам зараз покажу один із мінусів е, приложення Uber, Bolt, що тут немає написано, який під'їзд, наприклад, е, у клієнта. Точка стоїть тут. тридцять восьмий е, будинок написано тут. Я приїхав, виходить, от він весь будинок тридцять вісім, а де чекати клієнта або з цієї сторони, або з тої сторони, ну, типу, непонятно. Ну, будемо чекати з обох сторін. <laughs> Випустив я чолов'ягу в такому районі, що, певно, треба запускати буде вісім три вісім, я думаю. Щоб довго не сидіти. Будемо брати замовлення одразу з трьох агрегаторів. Так, дивимося, який тут у нас ефірчик.
Ефірчик такий, більш-менш. Висить одинадцять замовлень, але найближче три кілометри від нас. Трошки багато. Давайте десь просто припаркуємося, вийдемо з машинки, трошки розімнемося. Розімнулися. Повезло, грубо кажучи. Це замовлення виявилося доставкою, хоча не було вказано, знову ж таки, що це доставка. Доставка от такого папірця на сервісний центр на Брацлавський. Тож, поїхали. Відвіз я сюди цю бумажку, жіночка вийшла бистренько. дев'яносто вісім гривень до сплати. Якби була категорія вибрана, було б на десять відсотків дорожче. Але люди щось нехтують цим, трошки хочуть зекономити, як завжди. Так, вісім три вісім ефірчик нам каже, що є якесь замовлення два кілометри від нас. Е, так. Я навіть не знаю, що робити. Чекати по болту чи брати щось на вісім три вісім. Напевно, що я трошки ще почекаю на болту. Так, а що це у нас за знак такий, що тут не можна паркуватися чи що? Я ж тут нікому не мішаю. Я надіюсь, тут є місце для проїзду, все. Е, гарна новина для тих, хто катає Uber. Збільшення тарифів е, у Вінниці буде на вісім відсотків з сімнадцятого березня. М, так це з сьогоднішнього дня. Круто, круто. Ну що ж, чекаємо. А, ну що, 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 берем. На вісім три вісім висіло замовлення. Прозорий офіс на Замостянській, там якраз де я знаходжусь. А, і я нажав його прийняти.
І воно щось не прийнялося. Відразу е, прийшов заказ е, по болту. <clears throat> Я хотів все, все ж таки взяти це замовлення на вісім три вісім, е, але щось воно пропало. Ну, нічого страшного. Взяли Коцюбинського сорок три Б, якась незрозуміла адреса. Я так розумію, що це новобудова Turkish City. Ну що ж, їдемо туди. Відвіз я хлопчину, п'ятдесят сім гривень з нього. Але закинуло мене, вгадайте куди, <clears throat> на старе місто. Напевно, я візьму це замовлення, хоча їхати три і дев'ять кілометра до нього. Дорога тут напівпуста, так що я бистренько доїду. Ой, щось мені здається, що я трошки дав у штангу з цим замовленням. На мосту простояв у пробці. Тут ще щось якось так е, повільно просуваються машинки. Бід-, біднесенька Олічка жде. Ха. Ну, таке буває. Ось така, друзі, Олічка. <laughs> Да. Ну, Олічка залишила непогані чайові. Поїхали далі. Приїхав я на Келецьку. А, і тут же спіймав замовлення. Ось мої клієнти, певно, вже вийшли. За це я і люблю Bolt. Висадив я людей. Е, поки я доїжджав, е, Bolt закинув мені ще одне замовлення на Соборній. Десь там є нова почта, я не розумію, поки вона де візуально. Приїдемо на точку, вже буде видно. Жіночка звідти приїхала, колпачки повідвигала. <laughs> А мені якраз туди їхати, де мій клієнт. Напевно, це вона, от білі курточки. Це вам не клієнти вісім три вісім, це вам клієнти Bolt. Вони бачать відразу, де я знаходжусь, і біжать до мене. <laughs> Проїхавши стільки, що в пробці на урожаї, я зрозумів, що я не хочу в такому <laughs> приймати участь. Напевно, що я буду шукати поїздку в сторону дому. Е, і завтра просто, е, прийдеться надолужити те, що не на-, не допрацював сьогодні. Завтра субота, місто буде напівпусте. Беремо замовлення із Мегамолу, е, до Кумбар. Це вже трошки ближче в сторону Стрижавки. Замовлення з коефіцієнтом, так що можна їхати.
Тільки що була така ситуація, звісно, що це капець. Привіз я маму і дочку на Кумбари. І вмісто того, щоб вийти всім на праву сторону, так, щоб не мішати машинам, доця бере і відкриває задні двері під, під поток машин повністю. І добре, що водії, які були <laughs> позаду, якось прочитали цю ситуацію і затормозили. Це, звісно, був капець. Ноги потерпли, я вам кажу. От я їхав по дорозі там, де книжка, по Хмельницькому шосе. Постояв в пробочці, потім постояв в пробочці, постояв в пробочці на Першотравневій, нині Магістратська. І зрозумів, що я не хочу так <laughs> працювати, коли ти під'їжджаєш до світлофора і починаєш оце смикатись по пів метра в таких пробках, що це просто капець. П'ятниця вечір — це дичина. Так що шукаю я вже дійсно поїздку на Стрижавку. І на сьогодні все. Трішки посидів е- і дало мені таке замовлення з Першотравневої е- на Гонте. Це вже трошки ближче. Так що їдемо. Привіз я людину на Гонте. В принципі, можна було б і почекати якесь замовлення на Стрижавку. Але я так хочу в туалет, що, напевно, я не висиджу. Дивіться, от вулиця Гонте і який довгий шлейф до світлофору. Це, звісно, капець. Буду потихеньку їхати. Може, щось і візьму. Добре. Поки їхав по Київській, випало замовлення на Калинівку за триста п'ятдесят гривень. Але, чесно, чесно кажучи, не так уж і вигодно їхати за такі кошти. Ну, це приблизно сімдесят кілометрів на круг. Це сто п'ятдесят гривень вже на паливо. Залишається нам двісті гривень. З трьохсот п'ятдесяти гривень п'ятдесят гривень іде комісія, тобто сто гривень заробити це, ну, Не дуже для того, щоб е, скатати сімдесят кілометрів. <laughs> Певно, зараз підведемо вже підсумки. Я так поклацав по своїх агрегаторах, подивився, що заробітку було не так уж і багато. Всього-навсього сімсот гривень. Але проїхав я всього-навсього е, шістдесят кілометрів. На годиннику зараз дві години. Почав я, е, почав я десь приблизно в одинадцять. Ну, тобто три години попрацювавши, е, шістсот гривень. Е, це в нас вич-, з вичетом комісії і п'ятдесят кілометрів, шістдесят кілометрів пробігу, це приблизно сто двадцять гривень. Ну, десь приблизно чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень вдалося покласти на кишеню. Що ж, друзі, до побачення, до завтра. Я думаю, завтра буде хороший продуктивний день. Побачимося.